Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – задачі на кратне порівняння чисел. Задача 148. Читаємо умову задачі. У скільки разів відрізок коротший, ніж ламана? Для того, щоб дізнатися, у скільки разів відрізок коротший, ніж ламана, нам потрібно виміряти. За допомогою лінійки спочатку вимірюємо відрізок, прикладаючи лінійку до відрізка, бачимо, що відрізок має довжину 3 см. Далі ми бачимо, що наша ламана складається із ланок. Вимірюємо довжину однієї ланки. Довжина однієї ланки 2 см. Далі порахуємо, скільки ланок по 2 см має ламана. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, наша ламана складається із 6 ланок, кожна з якої має по 2 см. Першою дією ми можемо дізнатися довжину цілої ламаної, адже ми з'ясували, що одна ланка має довжину 2 см, а ламана складається із 6 таких ланок. Отже, ми 2 см множимо на кількість ланок, на 6, і це дорівнює 12 см. Пояснюємо довжина ламаної. Другою дією ми можемо дізнатися, у скільки разів відрізок коротший, ніж ламана, адже ми знаємо довжину відрізка 3 см і довжину ламаної 12 см. Це задача на кратне порівняння. Отже, пригадуємо, що задача на кратне порівняння розв'язується дією ділення. Ми 12 см ділимо на 3 см. При діленні іменованих чисел скорочуються одиниці вимірювання довжини, і це дорівнює 4 рази. Записуємо відповідь. У скільки разів відрізок коротший, ніж ламана? У 4 рази відрізок коротший, ніж ламана. Завдання 149. Виконай обчислення. 8 поділити на 2 і поділити на 1. Виконуємо першу дію ділення. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Запишемо частку над дією, яку ми розв'язали. 4 поділити на 1. Пригадуємо, що при діленні на одиницю ми отримуємо те саме число, яке ми ділимо. Це дорівнює 4.
Наступний вираз 27 поділити на 3 і поділити на 3. 27 ділимо на 3 – це дорівнює 9. І 9 ділимо на 3 – це дорівнює 3. Наступний вираз 0 помножити на 30 і помножити на 4. Пригадуємо, що при множенні на 0 ми отримаємо в результаті завжди 0. 0 помножити на 30 – це дорівнює 0. І 0 помножити на 4 – це дорівнює 0. Наступний вираз 0 поділити на різницю чисел 78 і 19. Пригадуємо, що у виразах з дужками першочергово виконуємо дію у дужках. 78 мінус 19 – це дорівнює 59. 0 поділити на 59. Пригадуємо, що при діленні нуля на будь-яке число ми завжди в результаті отримаємо 0. Отже, 0 поділити на 59 дорівнює 0. В цьому випадку ми могли навіть не виконувати обчислення в дужках, адже зразу зрозуміло, що 0 ми будемо ділити на результат віднімання. І це буде 0. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!